Діти – це наше майбутнє. У зв'язку із тим, що зараз Україна переживає тяжкі часи агресії, кожна дитина повинна бути у безпеці, почуватися у безпеці. Кожній дитині потрібно проводити урок, бесіду, приходити до школи, відвідувати поліцейським, розказувати, що таке безпека дорожнього руху, які правила дорожнього руху, що таке пішоход, що таке водій, як повинна дитина переходити, на яке світло, адже наше життя і майбутнє будується з дитини. Розказувати про соцмережі, які зараз є маніпуляції з боку агресії Росії, як маніпулюють дітками, розказувати, що можна робити у соцмережах, а що не можна, на які пости постити, куди заходити, а куди не заходити.
У листопаді минулого року ми відкрили, власне, таке середовище, яке називається «Клас безпеки». Це освітнє середовище, спрямоване на глибше вивчення з дітьми того матеріалу, який стосується їхньої безпеки. Клас поділений на різні зони: і правила дорожнього руху, і хімічна ядерна безпека, мінна безпека, що наскільки у часі війни зараз є актуальним.